Добрий день тим, хто дивиться мої відео. Мене звати Софія, і це моє перше відео. Сьогодні я покажу, що я зробила з резинок Rainbow Loom. Я тільки зробила два браслети, одне кольцо і брелок на ключі. Перше, що я зробила, це простенький браслет, називається він "Риб'ячий хвіст", не знаю, чому його так назвали. Вроді би не похоже. Ось тут різні кольори є: оранжевий, рожевий, червоний, фіолетовий, голубий, з блискітками, синій і жовтий і голубий. Ось такий браслет. Дуже легко його можна плести на двох пальцях або на спеціальному маленькому станочку. Друге, це отакий брелок на ключі. Це квіточка. Використовувала я резинки прозоро сині і жовті. Ось такий получився брелок. Його краще плести на станку маленькому.
На маленькому станку.
Наступне це отакий браслет. Я його плела на простій вилці. На вилці, на якій ми їмо. Ось такий браслетик. Його трохи тяжко плести. Дуже гарно дивиться на руці. Ось такий браслет. І такого типу колечко. Простеньке, мало резинок на його йде. Ну і це все, що я сплела поки що. Я, а вже ж, буду вести наступні відео. І в мене вже є свій канал. Підписуйтеся на мій канал. До побачення.